Добрий день, малята! Творча майстерня Антошка.
А також я, іскорка суперсил Міо.
Вітаємо вас! Недаремно осінь у народі називають чарівницею.
Незабаром стане зовсім холодно, облетить золоте листячко і настане бідна на яскраві кольори пізня осінь.
А поки що ми радіємо теплому осінньому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним осіннім квітам. Міо, а які осінні квіти ти знаєш?
Осінь – це пора цвітіння таких квітів, як хризантема, айстри, гладіолуси, жоржини, чорнобривці, майорці та верес.
Малята, давайте з вами сьогодні намалюємо квіти айстри. Будемо ми малювати їх фарбами, а також свічкою. Але спочатку підготуємо свої пальчики до роботи. Давайте зробимо пальчикову вправу, яка називається «Квіти на куманці».
Куманець я розмалюю, гарну квітку намалюю, ще й і листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. А тепер, малята, давайте ще раз повторимо. Куманець я розмалюю, гарну квітку намалюю, ще й і листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. Молодці, малята! Для роботи нам будуть потрібні пензлик, свічка, олівець, серветка, водичка, аркуш білого паперу та акварельні фарби.
Для початку нам потрібно намалювати контури наших квіточок. Маленький овал – це серединка квітки, а великий – це і буде наша квітка. У мене їх буде три. Домальовуємо стебла та листочки. А тепер беремо до роботи свічку. Нею ми наводимо контури, які намалювали олівцем. Великий овал заштриховуємо. Беремо пензлик, занурюємо у водичку та набираємо жовту фарбу. Нею ми зафарбовуємо серединку квіточки. Гарно миємо пензлик та витираємо об серветочку зайву водичку. Тепер набираємо червону фарбу, і перша квітка в нас буде червоного кольору. Подивіться, малята, те, що ми намалювали з вами воском, свічкою, воно не зафарбовується. І в результаті ми отримуємо справжню квітку айстри. Дуже гарно. Друга квітка бордового кольору. А третю я розфарбую рожевою фарбою. Третя квітка буде рожева. Ви, малята, можете брати будь-який колір, який вам сподобається. І наостанок нам потрібно розфарбувати стебла та листочки.
Подивіться, яка краса, малята! Малята, а які квіти ростуть на вашій клумбі? Намалюйте їх обов'язково. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей, друзі!
До побачення, малята! До нових зустрічей у творчій майстерні Антошка!